Будівництво всупереч усім заборонам. Так мешканці вулиці Струтинської, тринадцять А б'ють на сполох, адже їхнє життя щодня знаходиться у небезпеці, оскільки через зведення впритул до їхнього чотирьохповерхового будинку одинадцятиповерхівки вони та їхні діти ризикують або отруїтися газом, або ж на їхні голови може рухнути будівельний кран.
Будинок високий, в три рази вищий, і переп... відбувається е, вітровий підпір, і котли газові в нашому будинку не працюють належним чином. Тобто вони просто гаснуть. Гаснуть тихо, і люди вже не раз відчували запах газу в їхніх квартирах. Тобто в будь-який момент, в любого дня люди можуть просто потравитися від газу.
Відповідно до проекту, поряд із вже готовим чотирьохповерховим будинком мав зводитись такий же самий. Однак лише за кілька останніх місяців будівлю звели аж на сім поверхів вищу. Мешканці відразу звернулися за роз'ясненням у ДАБІ.
ДАБІ нам дало офіційний лист про те, що з двадцять п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року вони скасували їхню, їхній дозвіл на будівництво по вулиці Струтинській, тринадцять Б. Незважаючи на цю заборону, незважаючи на скасування дозволу, компанія-забудовник на чолі з власником Немешем, депутатом, до речі, міської ради від сесії, від Радикальної партії, вони й далі будують.
Однак, як ми бачимо, будівельні роботи тривають. Над головами мешканців сусіднього будинку працюють будівельні крани, муляри кладуть цеглу, а поряд вже вбивають сваї для наступного будинку. Тому невдоволені рівняни організували збори і підписалися під протоколом. Заразом визвали і поліцейських. Чекати їх довелося майже півгодини. Правоохоронці вислухали скаргу і вирішили поспілкуватися із головними на будівництві.
Добрий день, патрульна поліція, будь ласка, відкрийте двері.
Я не маю права.
Де ваше керівництво? Визвіть сюди керівництво, будь ласка.
Керівництво сказало нікого сюди не впускати.
Визвіть його сюди.
Немає тут керівництва.
А де ваше керівництво?
Займається справами.
З ким я можу поговорити? Хто є старший? Мужчина?
Ще раз повторюю, старших немає. Що ви будете зі мною говорити? Я нічого не знаю.
Чоловік, який представився охоронцем, поліцейських на територію будівництва так і не пустив, жодних документів не надав. І місія поліцейських на цьому, як з'ясувалося, закінчилася.
Зрозумійте нас, ми теж без права не можемо залазити на дану територію.
Почека... Почекайте, як... почекайте, якщо люди, люди працюють нелегально, ви маєте право зупинити їхню діяльність.
Якщо вони нас пустять, якщо вони нас не пускають без дозволу, ми також не можемо ламати двері і залазити.
Ми такі самі жителі країни, ми вимагаємо, щоб ви зупинили їхню незаконну діяльність.
Ми розуміємо. Ми розуміємо, інформація має перевіритись, тоді начальство дасть нам добро.
А тим часом працівники, які трудилися на будівництві, аби уникнути розбірок, почали втікати від поліцейських через інші виходи – забори, як кажуть, полями і городами. Нашій знімальній групі разом із копами довелося бігти за добросовісними будівельниками. Одного таки вдалося наздогнати.
Ви сьогодні працювали?
Працював.
Скільки часу ви вже тут працюєте? Скільки часу тут працюєте вже?
Скільки часу працюю?
Да. Ну, на цьому будівництві саме.
Та рік.
Е, Рік на цьому будівництві. Щодня, так?
Да.
Розпитали і відпустили, незважаючи на те, що ці люди працюють невідомо на яких підставах, їх ніхто не затримував. Мешканці будинку вимагають від поліцейських хоч якихось дій, однак ті розводять руками і викликають ще два наряди поліції. Відтак згодом прибуло ще четверо людей у формі, однак суті питання це не змінює. Знову мешканцям будинку радять написати заяву, яку, сподіваються, таки розгляне вище поліцейське керівництво.
Поліція радить нам писати звернення. От ми сьогодні складемо протокол, звертатися в ДАБІ, тому що вони говорять, що лише ДАБІ може зупинити це будівництво, але в ДАБІ говорять, що вони направляють вимогу щодо заборони будівництва в поліцію і в прокуратуру.
Однак, чи розірветься це замкнуте коло навколо будівництва по вулиці Струтинській, тринадцять Б, поки невідомо. Невдоволені рівняни зупиняти боротьбу не збираються. Однак бояться, що через бездіяльність відповідних інстанцій цей процес затягнеться до того моменту, що навколо їхнього чотирьохповерхового будинку височитимуть не лише одинадцятиповерхівки. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.